Мікс малючок, невеличкий лот. Так, костюмчик 98, костюмчик унісекс, вафелька, шортики і футболочка. Як для дівчинки, так і для хлопчика буде класно. Далі 92 розмір. Шапуля 6,12 з снутиком і така льняна шапочка 104. Далі комплект лонгів 2-3 на рубчик, дуже класні. Такі штанішки 92, такі джогери з динозаврами. 92 пісочник, 3-4 лосінки, три пари. Так, далі. Костюмчик 92 розмір. Як на мене, також унісекс. Далі розмір 86 і розмір 80. Так, футболочка. Такий костюмчик. Розмір 12-18 місяців. 92 платічко. Костюмчик 86 рубчик. Штанішки літні, <clears throat> жаточка унісекс 98 розмір. 92, 24, 86 розмір, 5 одиниць, класні літні штанішки. Такі. Так, а це щось у нас тут таке попалося. Ага, дві шапочки такі. 2-3, дві футболочки. Рубчик і така радуги. Два бодіка на 2-4 місяці. Два бодіка на 9-12 місяців. Штанішки 92 такі, типу льон, класні на зав'язочках літні. Бодічки 86, дві одинички, короткий рукавчик. Так, цей комплект іде на 2-4 і <clears throat> на 4-6. Хто ще не бачив, це шапуля йде, такий рубчик, штанішки і бодік. Бодік має два положених хлопочок. Так, бодік хлопок 86 короткий рукав, 92 короткий рукав. Так, 86 ще костюмчик, 80 такий є. Далі костюмчик 74 6 одиничок і 92 6 одиничок. Платічко 86, босоніжки 22-23, базова футболочка, набір бодіків 1-2 місяці 5 одиничок на довгий рукавчик. А далі 100% органічний катон 86, іде така сукня і трусики в комплекті. Такий же самий наборчик 80, пудровий 86, такий піджачок 2-3 рочки. На 2 рочки під нього можна такі чиноси. Двоє штанішки 98, сарафанчик 3-4, чоловічки 92, ніжки відкриті, якщо не помиляюсь, цій модельці 6-12, 6-12 ще. Далі 104 розмір, шортики, шапочки на зав'язочках, панамочки 6-12. Далі є 92, 104, 80, 6-12 місяців. Такі котонові кепочки на хлопчики. Замовляйте.